Я з дитинства пам'ятаю, що малював. У мене непогано вийшло. Я більше любив змальовувати, чим малювати, бо дитяті проще змалювати, <laughs> звичайно, якусь картинку, і в мене непогано вийшло. Хоча дехто і не вірив, що це я малюю, бо дещо вийшло краще. І навіть вчителі не вірили, що це мої роботи були. Я родом з Корця. Ну, малюю я з дитинства. Церковним розписом почав займатися з тих пір, як в наше місто приїхали художники, іконописці, які працювали в Миколаївській церкві, розписували її. Це був такий керівник бригади Працюк Віктор Миколайович. Я підійшов до нього, сказав, що я теж вмію малювати, чи не могли б ви мене взяти до себе в бригаду. І вони мене взяли в свою бригаду, дали роботу, працював. Працювати було тяжко. На ікону по-різному йде. Буває, швидко виходить, легко йде робота, буває, трошки треба напрягтись, довше йде. На це багато факторів впливає. Дивлячись, скільки є працівників, чи ти сам працюєш, чи з командою працюєш. Якщо сам, то довше, якщо з командою, значно швидше.